Пандуси та приспущені бордюри, світлофори, оснащені звуковим супроводом, та парковка для людей із особливими потребами. Саме ці моменти на звернення Асоціації інвалідів краю протягом місяця в Ужгороді інспектують патрульні поліцейські.
Відповідно до виконання вимог закону України про е, е, значить, соціальний захист інвалідів та людей з обмеженимиможливостями, а також постанови Кабінету міністрів про програму, яка розроблена до дві тисячі двадцятого року, працівниками Служби безпеки дорожнього руху управління патрульної поліції міста Ужгороді та Мукачеві були проведені відповідні обстеження вуличної мережі міста Ужгорода. По даним обстеженням було виявлено ряд недоліків в їх утриманні, а саме відсутність необхідних дорожніх знаків, розмітка, занижений бордюрний камінь, відсутність пандусів до е, закладів державних, комунальних, а також розважальних чи торгівельних. Дані питання озвучені в відповідній інформації, яка направлена в органи місцевої влади, а саме Ужгородську міську раду.
Ужгородка Оксана Пацалюк за освітою архітектор. Наразі перебуває у декретній відпустці. Каже, у місті пересуватися з дитячим візочком нелегко. Пандуси, навіть якщо є, то непридатні для використання.
Висота бордюрів не всюди є п'ятнадцять сантиметрів, знову ж таки, як книжка пише. А це там вон більше сантиметрів на тому світлофорі, там взагалі їх нема, пандусів у нас в аптеки нема, в банки нема. Це всюди кожен раз треба просити відкрити мені двері, почекайте, я це все понесу. А ці дві металеві теж рейки, це теж, тому що, ну, металеві рейки взагалі заборонені так само, тому що, ну, коляска з резиновими колесами зимою по них просто не їде. У нас якщо пандуси або дві рейки під таким от ухилом, тому що, ну, якщо навіть, ладно, коляску я попхаю, а якщо їде інвалід, він просто перевернеться на спину і все. А якщо це плитка, він так само посковзкується і перевертається знову ж таки. Ну.
Попри припарковані машини, проїхати з візком чи на візку в Ужгороді майже неможливо. Для врегулювання часто доводиться викликати поліцію, а поїздки громадським транспортом взагалі іноді схожі на квест.
Найчаще проїхати з візком там, де припарковані машини, тому що якщо машина паркується на тротуарі, повинно бути від краю тротуару до машини півтора метра. Цей, цей у нас норматив не соблюдається ніде. У мене часто чоловік викликає поліцію, тому що, ну, е, у нас на Корятовича на перехресті, е, там де перехід до Кобзарика, на тому перехресті постійно на, на пішохідному переході запаркується машина. І громадський транспорт, це вже окрема тема. Е, маршрутки тобі не дозволяють з коляскою їхати, тому що це багато місця, це плюс, навіть коли додаю плюс чотири гривні за окреме місце, вони не згідні. Таксістам я завжди попереджаю, що я з коляскою, то не знаю, напевно, служба четверта знаходить таке таксі, куди би влізлася коляска, хоча вона складається.
Наразі патрульні продовжують збирати матеріали про недотримання норм закону України про забезпечення прав і свобод інвалідів та готують запити в Ужгородську міську раду стосовно вирішення проблемних питань.
Проблеми міста залишаються. Не обл- Немає місць паркування для осіб з обмеженимиможливостями. Це Шандора Петефі, площа Корятовича. За результатом даної контрольного обстеження підготовлена інформація.
Інформація у меру Ужгородської міської ради. Е, Відповідно, в цій інформації е, враховані наші пропозиції, вони будуть подані, будемо чекати відповідь від них. А як в разі, ну, е, нереагування, то будемо повідомляти відповідні інс- е, прокуратуру міста Ужгорода.